Поки місто спить, ми будем цінувати кожну нашу мить.
Привіт-привіт, мої любі! З вами Валерія і ви на моєму каналі Рукодільні вечорниці. В мене вже понеділок, починається наступна неділя, шістнадцяте жовтня, і розпочнемо цей тиждень саме з цієї роботи. Це зимовий ранок від Бровко. Вже котрий тиждень поспіль ми починаємо саме з цієї роботи. Тут залишилося в мене небагато. Ви бачите, білий колір тут відшитий. Він, коли ось так лежить робота, його досить, досить не видно. Так от, тут залишилося десь до трьох тисяч. По марафону не пам'ятаю саме скільки, але десь до трьох тисяч. Тому я беру цю роботу і я вже хочу її завершення. Вже нема куди відкладати, тому будемо завершувати. Почну я з хрестиків, дороблю хрестики, які залишились, і потім вже я перейду на півхрест через те, що в мене ось тут вилазить один кусочок з півхреста. Я розумію, що це я потягнула п'яльцями нурги, потягнула його тако в сторону, але ну, буду старатись, щоб його якось поправити, тому хочу закріпити ось так хрестиками, а далі вже буде видно. Піде зараз перекладина і піде ось цей кущик. Тут трошки буде стеблі півхреста і хрестом, ну вже буду я їх дороблювати. Ось так. І тоді вже закінчу весь півхрест і перейду на бек. Ну, перед тим, як я перейду на бек, скоріш за все, я вам включусь, покажу, що в мене вийшло. Також я пам'ятаю за ці чотири хрестики. Ось, і думаю, думаю, блін, ну не хотілося б цілий тиждень відшивати саме одну роботу. Ну, побачимо, як воно вийде в мене, як вийде і скільки часу це все займе. Так, не перемикайтесь, ще трішки, і ви побачите результат. Так, як і обіцяла, роблю включення, коли вже відшила всі хрестики і напівхрестики. Ось так вийшла в мене робота. Залишилося ще беку. Чимало. Там, а, подивіться, як гарно виглядає.
Дуже чудово, мені здається, виглядає. А, так, бек. А, там такі, знаєте, як оце стебль, стебла у цієї трави сухої. І мені здається, що там треба буде робити викладну ниточку, а не а, бек. Але я гляну ще раз уважно. Можливо, пошукаю якийсь відшив, гляну, як дівчата роблять, і собі зроблю щось схоже. Бо не дуже хочеться, щоб воно було таке приривисте, знаєте, і викладну нитку теж не хочеться робити, але не хочу, щоб воно і провисло, не знаю. Так, давайте ще раз до відшитих всіх стібочків. Ось так виглядає. Вибачаюся, руки трусяться. Ось так виглядає цей морозний такий ранок. Бачите, що трошки поїхав у мене ось цей кут. Все-таки поїхав. Я його тут намагалася вирівняти трошки, поки, щоб вам показати, але все рівно видно, що він поїхав. Вибачте, забулась відключити інтернет. Ось так наразі. І зовсім-зовсім скоро ви вже побачите, як воно буде виглядати саме з беком. Прати я не буду сьогодні, це точно. А бек хочу закінчити сьогодні. У нас середа. Сьогодні хотілося б мені його закінчити і переключитись уже на нову роботу. Ось так виглядає. Трошки як подалі відсунути, то взагалі, мені здається, красиво. Сніг такий, ну блін, як, ну як в дитинстві, їй Богу. Закінчила все-все, всі одинокі хрестики, десь робила трошечки протяжечки, десь кріпилася окремо, ну, по-різному, як кажуть, по настрою в мене було. Так, не перемикайтесь, одну секундочку. Що ж, дівчата, повернулася я до вас зі своєю роботою. Виконала я вже весь бекстіч. Його тут було дуже багато. Мені до вподоби, як виходить, не, не прала ще я свою роботу, бо тільки закінчила, не було ще навіть коли.
Ось зняла з п'ялиці зразу до вас. Сьогодні вже в мене п'ятниця, профілонила я два дні, взагалі нічого не робила, була, була зайнята домашніми справами. З цієї сторони в мене запас тканини дуже великий. Я так обріжу потім. А це кудись піде, можливо, на закладочки на якісь, не знаю, ще не придумала, але вирішила не по центру розташовувати, а саме з кутка. Так от, зимовий ранок від Бровко. Починала я цю роботу в місяці стартів десятого нуль п'ятого цього року, закінчила двадцятого десятого двадцять третього року. Забула глянути, там, здається, п'ятнадцять, п'ятнадцять чи вісімнадцять днів я відшивала цю роботу. Там були дні, коли там сто хрестиків зроблено, були дні, коли більше було зроблено. Загалом на цій роботі сімнадцять тисяч чотириста сорок чотири хрестики. Це по марафону считала Сага. Аїда чотирнадцята Цвайгерт, ниточки я брала ес ха ес, хрест, півхрест, ну і бек. Фрузелків не було, фрузелків не було, сніг передавався саме хрестиками поміж півхреста. Веде один куточок оцей, мені здається, що я витягнула це саме п'яльцями, але не знаю. Ось, поперу цю роботу і вам вже е, якось покажу, е, як вона в, випрана і випрасована буде виглядати. двадцять сім кольорів, е, тільки три бленди на цій роботі. Взагалі в Бровко дуже легенькі схеми, мені подобається відшивати, півхрест я люблю, бек я теж люблю, фрузлики я не люблю. <laughs> Ну, ось. З початку цього тижня я подивилася, я відшила майже дві з половиною тисячі хрестиків, щоб завершити цю роботу. Ну, це ж також по марафону. Дуже, знаєте, як ото флешбек з дитинства. Ця картина в мене, і я цьому рада, що я її закінчила. Ось так виглядає. Що ще вам розказ-, розказати? Я ж кажу, все м'яте, бо тільки-тільки он з п'ялиць я зняла, ось тут дороблювала останнє. От, дуже гарно, мені подобається вся оця травичка, все дуже гарно. Мені до вподоби безмежно.
Ось, трошки білим бек в мене, як бачите, так, як вам сказати, кусочками, да, такими. Ну, по-іншому білий в мене ніколи не виходить, він завжди в мене такий. А, що ж, в мене ще виходить два дні є до кінця тижня. Ось, і я покажу, що буду далі робити. Наступна робота а, зараз ось така. Я просто засунула руку в таку сумочку, де в мене зберігаються набори з місяця стартів. Там не тільки набори, там і схеми авторські. Я складаю в папочки і засовую в цю сумку. Ну, як засовую, складаю, вона досить багато в неї влазить. Так от, я засунула туди руку, витягнула ось таку папочку. Давайте згадаємо, на якому етапі в мене тут знаходиться робота. Шарудить так. Ось. Це, нагадаю, в нас Алізена. Я також починала в місяці стартів. Тут ниточки Анкор і тканина Цвайгерт шістнадцята, здається. А ну, зараз я гляну. Так, шістнадцята Цвайгерт, а муліне Анкор на органайзері. Пам'ятаєте, я в місяці стартів розказувала, як мені подобається ось це кошеня. І чоловік мені зробив такий маленький сюрпризик і купив ще отаке кошеня. Він побачив, йому сподобалося. І в мене ще лежить запакований ось цей такий тигрокіт. Давайте глянемо, що в нас було. Нагадаю, це місяць стартів. Вишивала я небагато. Що тут є? Ось так. Це в нас що? Я не викреслювала. Здається, це ось ця частина, пузико таке. Угу. Так, так воно і є. Це ця частина. Скоріш за все, що буду я відшивати хвоста, але побачимо, що я не відшиваю. Сьогодні-завтра трошечки поковиряю. Чому саме така робота? Просто трапилась під руку. Я ж кажу, я не дивлячись засунула, бо потрібно їх відшивати всі. Вони всі мені подобаються, я всі їх безмежно люблю, свої процеси.
І хочу всі відшити, але не можу вибрати, які саме по черзі відшивати, тому просто або слухаю, кому щось сподобалося, під відео пише, хто щось хоче побачити. Ось, або от так от сама дістаю собі і все. Такі ниточки, тут є блистяшка отака, це вуса буду цього котика, але не знаю, воно вже росло, я не лежить, не знаю, можливо, чимось іншим буду заміняти. Ниточок зовсім трішки, зовсім, зовсім, зовсім. Де й так не дуже велика робота. Немає у мене саги, буду відшивати по паперу, закреслювати і е, рахувати. Такі ж нещасні оченята. Так от, пішла я попрацюю з цією роботою. Не знаю, я ж кажу, скільки вийде. Трошечки у мене сьогодні є часу, більше часу буде завтра, а в неділю взагалі, мабуть, не буде. Ну, побачимо. Що не вишиваю, те й покажу вам обов'язково. Ось і настала неділя, так що давайте знімемо кусочок, який завершить наше відео. Кошеня ось таке я відшивала, ви бачили це секундочку назад. Ось так у мене виходить. Давайте покажу цю тигрову спиночку. Ми бачимо, що кольори майже один в один, як на прев'ю. Трошечки тут все ж таки зробили обробку фото, а так взагалі майже один в один. Відшила, не пам'ятаю, по бумазі відшивала, трошки закреслювала там десь п'ятсот, може трошки більше хрестиків. Вийшло в мене відшити. Чому мало? Тому що зараз я вам покажу, спробую принаймні однією рукою. Ми бачимо, є довжина ниток гарна, така ось, бачите, гарна. А є ось такі бздюхи. Ось. От що цими нитками робити? Скажіть, будь ласка. Я ось таку беру одну ниточку, вдіваю, так в два складаю і відшиваю. Ну, що тут можна відшити? десять хрестиків. Взагалі, поки що жодна нитка не закінчилася, але Я стараюсь відшивати дуже, ну дуже прям економно, тому а, трошки довше часу на це виходить. Трошки я вже пожмакала. Виходить маленький. Я чомусь думала, що він буде такий чималий. А він такий манюнька-манюнька буде. Це тут уже буде мордашка, це ж закінчення хвостика. Зовсім малесенький. Думала, буде він значно більший, але ні. Виявляється, от така крохотулька. Чомусь я, прочитавши параметри на обкладинці, да, я не придала значенню, що він буде такий маленький. Ось навіть на прев'ю він значно більший, ніж вийде в цьому в відшитому виді. Трошки в мене, бачите, не закриті хрестики, завершилася ниточка. От. Що ще невдобно, те, що це на прев'ю, ось бачите, ключ саме ось тут. Його не відрізати і невдобно взагалі. Ще він отако закривається, то взагалі за кожним разом оце ось таке чарівне, як кажуть, движення робиш. Ну, ось так виходить. Симпатяшка буде такий тигровий окрас у котика. Не думаю, що я надовго затягну цю роботу. Можливо, ну, неможливо, мені здається, тут, ну, трошечки і вже буде готово, бо, ну, немає тут що розтягувати. Тут ще залишилося десь, ну, я так прикинула, ну, тисячі півтори це потолок вже, скільки тут хрестиків. Багато вже відшито. Тут ще є е, світлими кольорами, і тут є світлими кольорами. Тут оброблено фото і не видно, але воно є насправді. Ось. Так що такий результат у мене за цей тиждень. Вибачте, будь ласка, в мене пересушило знову крисьониша мого. І це вже не закінчиться. Це на хвилин десять. Ладно, буду я з вами прощатися. Побачимося вже в наступному відео. Цілую, люблю, дорогенькі, тихого мирного неба нам всім і слава нашій ненці Україні!